Привіт-привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, і сьогодні ми будемо робити челендж в грі The Sims, челендж з будування. А саме сьогодні ми будемо е, робити цей будинок, точніше кімнати цього будинку, ну і зовні, але з різним бюджетом. Колись на цьому каналі вже досить давно я робила подібне відео, таке подібне челендж, це було челендж «Покрути колесо», посилання я залишу зверху. Можете подивитись, там я е, зробила такий, е, таке колесо, де ми могли вибирати, з яким додатком я буду що будувати. І це було досить цікаво, мені тоді дуже сподобалося. Це такий челендж дуже популярний на заході Spin the Wheel Challenge, і я його назвала «Покрути колесо Challenge». Тож, а сьогодні в нас, власне, йдеться про бюджет, і я буду на сайті рандом крапка орг буду натискати кнопку, і мені рандомно буде показувати цифру, бюджет, точніше, завдяки якому я буду будувати ось цей будинок. І я вибрала сьогодні, що буде мінімальна сума це триста мільйонів, а максимальна це тисяча. Тож, мені дуже цікаво буде спробувати, і загалом взагалі пишіть, як вам відео такого типу, чи любите ви челенджі в грі The Sims, чи любите ви челенджі з будування, чи ви скоріше любите, я не знаю, просто дивитися спідбілди, чи любите більш історії. Е, обов'язково пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу, а ми вже будемо потрошки приступати до сьогоднішнього челенджу. Тож, натискаю я на наш рандомайзер Generate і сімсот одинадцять мільйонів. Я, до речі, забула, власне, розповісти, де яка кімната буде, зараз розповім. сімсот одинадцять мільйонів – це ми будемо робити коридор. Так, чи є в нас сімсот одинадцять мільйонів? Так, рівно сімсот одинадцять мільйонів, це добре. Так от, будемо робити ми, звісно, екстер'єр. І ось тут в інтер'єрі будемо робити коридор, ось цей перший, коридор е, другий. Це вже буде як дві окремі кімнати. Далі в нас буде ось тут ванна. До речі, я не знаю, я там видовжила була, її треба краще ось так зробити. О, ось тут ванна. Далі в нас ось тут буде, здається, я думала, що це має бути вітальня. А ось тут ем, кухня. Але тепер я, власне, думаю, чи не поміняти, чи не зробити тут кухню і з е, столом, а тут вітальню. Хм, ну, зараз, мені здається, все-таки, напевно, ні. Нехай тут буде кухня з невеличким столиком, а тут буде вітальня. Так, як я вже казала, цей коридор будемо робити. І ось тут дитяча буде кімната, а ось тут кімната для е, батьків. Тож, давайте будемо робити. сімсот одинадцять мільйонів – це буде перший коридор. І... А чому в мене вже вісімсот тридцять один мільйон? Ага, бачите? Тому що я там е, стіну забрала, і в мене через це трошки додалось грошей. Ні-ні-ні, так не чесно. Треба все зробити так, так, щоб було як треба в челенджі сімсот одинадцять мільйонів, так?
Так, чітко сімсот одинадцять. Звісно, також правило челенджу, що навіть якщо грошей нібито здається забагато, треба використати всі гроші, бо інакше, ну, буде нецікаво тоді. Тому, власне, якщо чесно, то сімсот одинадцять сімолеонів на коридор це навіть більше, ніж достатньо. І наразі я, власне, підбираю лампу і щось ніяк не можу підібрати. Я от, я просто ще ніяк не можу е, визначитись, чи я будую більш-менш такий, е, не хотіла сказати старинний, але більш такий, тип, якби, м, класичний будинок, чи якийсь модний. Але ці лампи, мені здається, сюди підходять. Сильно я помилилась, коли сказала, що це багато грошей. І тепер я взагалі думаю, чи не замало я взяла, коли тисячу ніби як найбільше. Тому що якщо нам, наприклад, треба буде поставити телевізор, то цього точно не вийде зробити. А оскільки я роблю це перший раз, то я не сильно вправна була і не дуже розуміла, які мені треба ставити, яку ставити цифру, тому я сподіваюся, ви не будете проти, якщо я піднімлю зараз, ем, наступну, звісно, не, не цю вже, а на, до наступ, для наступної кімнати, я піднімлю, наприклад, хоча б до трьох тисяч. Я думаю, що оскільки це перший раз я роблю цей челендж, то я можу змінити, але це тільки, звісно, цього разу, бо я правда не знала, як краще зробити, якою ціною, але тепер я бачу, мені навіть для коридору цього мало буде тисячі, і тому, можливо, я би все-таки поставила три-три п'ятсот для наступних ем, якихось наших кімнат, бо навіть на коридор цієї суми було замало, тут ні шафки, ні якихось квітів, хоча, може, хоч якась квітка вийде, не знаю, за ці гроші. І я думаю, що так буде краще, бо інакше просто нічого не вийде збудувати, а так хоч трошки, може, щось у нас і вийде. Давайте тепер будемо робити екстер'єр. Натискаю на Generate і що буде? три тисячі триста шістдесят вісім. Окей, натискаю на сюди і натискаю Money три тисячі п'ятсот, так? три п'ятсот. І зараз дивимося. Так, ідеально три п'ятсот. Багато це чи мало три п'ятсот, поки що не зрозуміло, але точно добре, що в нас безкоштовно можна помалювати дах. Але е, тут, власне, треба думати дуже багато над цим, тому що і треба помалювати сам екстер'єр, е, сам будинок, треба додати вікна, додати м, двері обов'язково, звісно, вхідні е, спереду і ззаду, і додати хоча б щось на терасу. Тобто, все-таки, мені здається, це не є дуже багато, але я сподіваюся, що вистачить хоча б, не знаю, на якісь такі, ну, щоб воно виглядало гарно, я сподіваюся, що вистачить.
І тут, до речі, я з такою проблемою зіткнулася, що зазвичай завжди, коли я будую будинки, я використовую дібаг, а точніше безкоштовні дерево, рослини і все, що тільки можна для декорацій е, назовні, для якихось наших двориків. А тут, виходить, якби було б нечесно е, так робити. І я щось, <laughs> якщо чесно, тепер навіть не уявляю, як мені зробити так, як я люблю, оцей свій гарний такий ландшафт. Ну, точніше, на мою думку, він гарний, де так багато різних рослин. Ну, тому що, насправді, рослини в The Sims не є дешеві. Можете, до речі, перевірити. І тому саме класно, тому класно використовувати рослини з дібаг, бо вони нічим не гірші, а безкоштовні. Тому я, власне, завжди їх і використовую. Завершила я робити екстер'єр за три тисячі триста шістдесят вісім. сім мільйонів. Правда, я бачу, що залишилося ще вісімнадцять, і мені цікаво, чи я можу хоч щось за вісімнадцять сімолеонів собі купити. Можу купити такі непотрібні дерева. Ні, це нам не треба. Хм, а що ж я можу купити за вісімнадцять сімолеонів? Ну, наразі нічого не видно. М, жодних декорацій. За вісімнадцять сімолеонів немає. Є! М'яч! Круто! І можна поставити цей м'яч. І якраз буде, до речі, як, е, ну, ним же, здається, можна грати. І це трошки такий, як навик можна підняти, тому круто. І переходимо до ванної кімнати. Натискаємо Generate дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять, е, сімолеонів. Знову ж таки, досить велика сума, і сто відсотків ванну можна буде з цією сумою зробити. Оскільки аж така велика сума на ванну, то ванна має бути прям, ну, крута. Меблі, я так поки що думаю, буду використовувати дорогі, хоча я так і думала про коридор на початку, в результаті вийшло вже як вийшло. Але дивіться, я вже постелила тут підлогу, дала е, також плитку на, на наші стіни, і все одно дуже багато залишається, тому, як я вже казала, треба буде, напевно, брати одні з таких найдорожчих е, речей, які в нас тут такий дорогий туалет, туалет, але щоб це не був золотим. Є ось цей, є ось цей, а такі, щоб з нормальних, звичайний, оцей коштує тисячу вісімсот. Ну, може, поки що нема сенсу брати аж його, оскільки все-таки у нас можна краще ванну купити дорожче, ніж витрачатися на унітаз. Десь от сюди я би поставила. О, і тепер можна вже буде подивитися, яку вибрати ванну. Знову я щось переоцінила з тим, що ніби забагато е, грошей на цю кімнату. Якраз досить нормально, не забагато, не замало. Ем, тільки додаю тут ще лампу. І скільки у нас залишилось? шість сімолеонів. Ну, треба глянути, може якийсь плакат на шість сімолеонів є. І ванна вже, власне, готова. Я поставила таку ванну, ванну душову, один туалет, один умивальник. Тільки, власне, чи є якісь класні стікери на шість сімолеонів? Такі, щоб, власне, ще й підходили, це теж досить важливо.
Є ось таке, але чи воно тут пасує? Я не до кінця впевнена. Може, щось ось таке. Хм, мені здається, що воно не дуже пасує по стилю. Це класно взагалі, класно, що воно таке дешеве. Але я не впевнена, що я би хотіла би це тут додавати. А ось неон. Неон я би додала, наприклад, ось такі кактуси, тільки е, тут чи над туалетом. О, ось так. І в нас залишився один сімолеон. Переходимо тепер до е, вітальні. Тут буде вітальня. Чи все-таки, ну зараз я думаю і думаю, все ніяк не можу придумати, чи все-таки тут зробити вітальню, а вона то маленька вона буде. Я просто не впевнена, що тут у нас вийде поставити стіл. Одним словом, добре, так як я вже придумала, тут буде вітальня. І, як назло, я думаю, що зараз, може, нам дадуть якусь маленьку суму, а тут ж треба і телевізор, і диван. Ну, але подивимося, добре. Натискаю Generate. сімсот вісімдесят вісім. О, ні. Ну, очевидно, що вітальня в нас вийде така собі. В результаті ось така вітальня в мене вийшла. Тепер я шукаю постер, який би я могла додати. сто відсотків за тридцять три сімолеони я щось знайду. Може, якийсь постер, якісь картини, але так, щоб це не було сильно... Ну, щоб це все-таки виглядало так більш-менш гарно для вітальні. А що у нас тут? Це ні. Хм. Який би постер... Ой, це гарно, до речі. Це гарно, але недоречно. А тут в нас просто постери, які, до речі, можна було б додати, але тільки один буде замало. двадцять. А де? Ага, ось воно. Чи не буде воно якраз пасувати ось тут? Типу, я розумію, що це не той стиль аж так до кінця, але може хоч трошки це якось, не знаю, розбавило ту стіну, бо вона дуже пуста, а тут у нас що є? М-м- Я просто, власне, не хочу повішати будь-що, щоб аби було. Так теж якось не дуже класно. До речі, класний попкорн, не бачила його раніше. А тут у нас що? Ой, і на ці хмаринки це більш дитячу кімнату. Щось я вже переживаю, як будемо робити кухню. Переживаю я сильно і, і не можу знайти тут якогось класного постера. Може, щось таке? Я розумію, що воно навряд чи сильно аж пасує цій кімнаті, але, ну, щоб це не було якось пусто. І навіть тут, до речі, мені вийшло поставити телевізор пінгвінчик. Переходимо тепер до кухні, і я натискаю Generate три тисячі сто тридцять три. Ну, це точно не найгірше. І робимо одразу money. Де там наші money? Так, скільки там? три тисячі сто тридцять три. Супер. Прошу оцінити кухню, яка в мене вийшла. І переходимо на другий поверх. Натискаю на Generate, і ми зараз робимо цей коридор. Взагалі, я би, можливо, там в кутику поставила комп'ютер, якщо нам вистачить е, грошей. Ну, але головне, щоб нам вистачило на двері до кімнат, бо може бути катастрофа. І натискаю Generate.
шістсот тридцять шість. Ну, комп'ютер нам точно не вийде, але сподіваюся, що вийде поставити двері. Ось таким в мене вийшов цей коридор. Поставила пару квітів, дала трошки ламп. Виглядає затишно, мені здається, свою функцію він як коридор точно виконує. Двері є, найголовніше. Тут двері в спальню, тут двері в дитячу. Тепер переходимо, власне, в дитячу, і я зараз натискаю на Generate дві тисячі вісімсот тридцять п'ять. Це досить нормальна цифра, щоб зробити нормальну дитячу. Як я вже казала, досить непогана сума, щоб зробити е, дитячу. Я буду робити дитячу для е, такого віку, ну, собі так в голові придумала, десь років десять, можна так сказати, що не дуже доросла, е, не підліток, але вже й не тодлер. Тобто буду ставити якесь таке ліжко, тільки, можливо, все-таки тоді я поміняю самі е, шпалери, бо все-таки надто вони виглядають дитячими. І мені так сильно сподобалось це ліжко, що я хочу тепер поставити його, а ці шпалери, очевидно, не сильно пасують під це ліжко, тому будемо тепер підлаштовувати все під це ліжко. Вдалося мені зробити ось таку дитячу. Тут іде котик, і тут, до речі, його ем, ніби сліди. Ось такий коврик з нового додатку «Старша школа», ліжко і стіл з е, улюбленого дизайнера. На столі досить багато речей, вдалося мені навіть поставити комп'ютер, і ось тут у нас стоїть такий милий котик і м, портфель. І що? Переходимо тепер вже до останньої кімнати, до спальні. Натискаю я на Generate і пальці триста тридцять шість. Ну, знову ж таки, не найгірше, подивимось, що вийде з цього зробити, але точно вийде поставити ліжко і пофарбувати стіни з підлогою, а це вже непогано. Поставила я в спальню ось таке ліжко з нового додатку «Старша школа», і не до кінця розумію, чи подобається мені це чи ні. Серйозно, я дивлюсь, і з одної сторони ніби кольори навіть похожі, схожі, точніше, до тих, що на шпалерах і що там на покривалі. Але все ніяк не можу зрозуміти, чи мені це подобається чи ні. Тому обов'язково, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарях, чи на вашу думку це ліжко сюди підходить, чи трошки в мене вже під кінець цього відео щось, не знаю, щось зі мною почало відбуватись дивне, і я вибрала щось дуже несумісне. Буде цікаво почитати ваші коментарі, бо дійсно, іноді ти просто, якби, ну, щиро не розумієш, чи підходить чи ні, бо мені здається, що підходить, а цікаво було почути вашу думку також. Дала я тут мега дорогий коврик, зараз скажу, скільки він коштує, оскільки все ніяк не можу зрозуміти, як мені витратити тут гроші. А коврик я дала ось цей за вісімсот двадцять п'ять сімолеонів. Так, тепер треба щось поставити. Може, я поставлю сюди книжки? Угу. Було б, певно, непогано. Там біля оцієї столик, біля ліжка, я би там поставила ось, можливо, отакі книжки.
О, і ще якийсь, якусь би дорогу картину повісити там біля дверей. Зараз покажу де. Таку якусь, знову ж таки, дорогу, щоб витратити всі гроші. Так, оце, бачу, дороге, але таке ж воно нам знову ж таки під стиль підходило. М, може, щось з цього? Воно таке надто яскраве чи ні? Хочеться ж з білою рамкою, оскільки в мене тут все, якби вся стіна біла, але не знаю, вийде, не вийде знайти, немає щось з білою рамкою. Е, може, ось цю, але вона не є надто дорога, от ця проблема. У нас шістсот шість мільйонів. Нам треба якраз, може, таку одну повішати картину, більш-менш дорогу. А це що це таке? А я не бачила цього. Серйозно, я пропустила якось це з нового е, додатку «Старша школа». Вау! Настільки гарна графіка, серйозно, я не бачила. Правда, воно, якщо чесно, якесь надто дороге, тому що з того самого індустріального життя, чи як це називається, там такий кіт, ну то там за шість мільйонів е, ці, а тут за чотириста п'ятдесят. Але, чесно, дуже гарні. Я якось пропустила, коли вони у нас з'явились. Ну, буває. Може, оцю картину? Ні, воно мені все не подобається. М-м- Це завелике. Це задивне для цього місця. А тут у нас що? Тут надто багато кольорів. Власне, я теж не хочу, щоб це було надто багато кольорів. І не хочеться, як я вже казала, будь-що вішати. А це, можна це повішати сюди. І я тоді лампу перевішую от сюди. Ось так. Тільки в нас все одно залишається, скільки? сто шістдесят шість, тому треба придумати, щоб ще такого поставити. А може я поставлю е, такий оцей пуфік для того, щоб медитувати. У нас десь тут є таке місце. М, можна поставити ось тут, ось тут якраз. І це ж, зрештою, він переносний, його просто головне поставити, а далі вже можна буде його е, брати собі куди хочеш, ставити хоч на вулиці, хоч де. І тоді давайте вже перейдемо до детального огляду, бо ми вже зробили тут всі кімнати. Подивимося, який будинок е, взагалі зараз у нас вийшов. Бачу, тут трошки пасмурна погода, але сподіваюсь, нам це не заважатиме подивитись, яким вийшов будинок. Давайте почнемо, може, все-таки з екстер'єра, з екстер'єра, яким вийшов. Знаю, що я почала трошки не так, я почала з коридора, але це було не дуже правильно. Я роблю цей челендж перший раз, тому трошки, <laughs> може, не так все ідеально вийшло, як на перший раз, але сподіваюся, наступний раз буде краще. Тобто ось такий в нас екстер'єр, тут у нас є і навіть деревця, і кущики трошки, і тут у нас є смітничок з м'ячиком, тобто все на місці, вікна є, двері є, багато досить місця для тераси, як я вже казала, і з цієї сторони, потім можна буде собі щось доставити, якийсь стіл, якийсь гриль. І ось тут багато місця, де походити, там також є ящички, де можна посадити щось. І переходимо тепер до середини, заходимо з головного входу. І зараз, секунду, бо в мене так все повільно, і попадаємо, куди? Попадаємо в коридор.
В коридорі, знову ж таки, мені попалось дуже мало грошей, це був мій перший е, рандом, і тоді я дала до тисячі, і мені попалось ну супер мало, я не знаю, що б я робила, якби я так далі б грала. Ну, тепер я знаю, що це дійсно замало, тисячу, коли найбільше. Але все одно, коридор у нас помальований, можна було поміняти, до речі, сходи, я про це не подумала, але вже ладно. І з таких речей, окрім дверей, є ще тут дзеркало. А так то нічого більш особливого тут немає. Переходимо вправо, вправо у нас ось така ванна. В ванні все є, дивіться, навіть є душ з ванною, два в одному, є класний унітаз з такими кактусами зверху і умивальник. Тобто в ванні, у нас, здається, було досить непогано, грошей досить багато. Далі ми робили вітальню. В вітальні трошки було проблематично, тому що е, ну, мало грошей на вітальню було, але зрештою, зрештою коврик є, диван є, ось такий великий вазон є, який рятує трохи ситуацію, трохи заповнює, і навіть вийшло поставити телевізор, хоч і найдешевший. Ну, але все ж таки краще мати хоч якийсь. Переходимо в кухню, і в кухні теж все є, до речі, все в нас є. Не знаю, можете написати в коментарях, можливо, дійсно я неправильно поставила ці градації між найнижчим, е, найменшою ціною і найбільшою, але якось так вийшло, що кожна кімната в нас е, має все те, що вона би мала мати. В спальні у нас є ліжко, в кухні у нас є і холодильник, і плита, і умивальник гарний, і стіл з стільцями. І навіть, дивіться, з таким класним виходом, хоч це, звісно, до екстер'єру більше відноситься, але все-таки я хотіла показати, який класний вихід на терасу. І переходимо на другий поверх. На другому поверсі ми робили потім ось такий коридор. До речі, попалось мало грошей, але на цей коридор, ну, зрештою, аж так багато грошей і не треба було. Кажу, можна було поставити тут стіл з комп'ютером, але у нас все ж таки комп'ютер є в цьому будинку, а є він якраз в кімнаті дитячій, яку ми робили наступну. І ось так виглядає ця дитяча. Ем, теж все є, є навіть комп'ютер, найдешевший, але є ось таким милим котиком. І тут у нас котик милий. Так, тобто для дитини тут, зрештою, буде чи погратися, бо я ще навіть поставила, здається, тут, ага, ось такого ведмедика, чи що це у нас таке з сердечком, так. І тепер ось тут в нас спальня, спальню ми робили останню, на спальню у нас було досить багато грошей, аж так багато, що я додала реально дуже крутий, один з найдорожчих е, килимів. Спальня невелика, але, на мою думку, досить затишна. Я досі вагаюся, як з цим ліжком. З однієї сторони, мені реально виглядають ці кольори дуже, які підходять один до одного. Я маю на увазі шпалери і ліжко. Але з іншої сторони, чи не забагато? Ну, буду надіятися, що ви мені напишете в коментарях, бо реально цікаво почути вашу думку. Тут у нас ось така шафка, ось така дорога картина і навіть є пуфик для медитації.
Тож, сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Взагалі, любите, чи ви, чи любите ви такі челенджі, бо мені іноді навіть дуже сильно цікаво щось таке спробувати. Як я вже казала, я робила челендж, де в нас ми таким крутили колесо, і там були різні наші додатки, точніше додатки, які, власне, в мене є, ну, бо, очевидно, яких немає, я б не могла побудувати. І також можна буде спробувати колись по, покрутити колесо і вибираючи колір для різної кімнати, це також цікаво. Та й загалом дуже багато ще всього можна придумати для, для Sims, для різних челенджів, якби роз... щоб ви, можливо, не знаю, щоб вам було цікаво дивитись. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. Як я вже казала, пишіть в коментарях, як вам то ліжко в спальні, взагалі, як вам це відео. І до зустрічі в нових відео на цьому каналі.